Пане Ігоре, я повертаюсь все ж таки до того, а які висновки зробить Росія. Розуміємо, вона, ну, взагалі там кукуха відлетіла, вони, ну, їх об'єктивно розуміти важко. Але маючи таку відповідь, і ми всі тут наче зійшлись кволу організацій великих світових на цей терористичний акт, на цей акт екоциду, а Росія зараз продовжить в такому ж дусі і по Кримському титану, і по водосховищам на окупованому півострові, і по Донецькій і Луганській областях тимчасово окупованих частинах.
Що сьогодні бачить Росія? Росія бачить, що навіть е, найбільш такі палкі партнери України бояться прямо сказати, що дамба підірвана Російською Федерацією. Ми чуємо, що е, там Росія винна в цій ситуації, але де сказано, що Росія підірвала цю дамбу? Ніхто це не говорить. Вони бояться. Вони бояться, попри те, що навіть в засобах масової інформації там Заходу, зверніть увагу, навіть уже є зливи розвідок, що зафіксували дійсно внутрішній вибух з боку, відповідно, там супутників і так далі.
Так.
А що далі бачить сьогодні Росія? Росія бачить, що який тиждень підряд не вводиться одинадцятий пакет санкцій, що через позицію там Греції, Угорщини вони починають говорити: божечки, на наші там е, якісь там юридичні особи, там, чи банк, чи ще когось, назвали їх, що фінансують тероризм в Росії, будемо далі гальмувати. Так слухайте, ви не просто маєте прямо зараз вводити цей одинадцятий пакет санкцій, ви маєте його посилювати. Де санкції проти Росатому? Росатом сьогодні це не просто там наукова організація, науково-виробнича, це така сама терористична організація, як була там Аль-Каїда, як ще щось. Вони сьогодні організовують злочин і акт тероризму готують на Запорізькій АЕС. І це треба дати якусь гідну відповідь. А ми що, ми не бачимо цього. Навіть трошечки, зверніть увагу, країни джі сім почали говорити, що ну будемо зменшувати там поширення російського ядерного палива в світі, але все це настільки м'яко подавалося. Насправді, насправді, треба сьогодні, знаєте, ламати цей, просто цю кригу. Нам цей криголам потрібен. Далі питання. Хто, власне, прийняв рішення про те, що вибухнула Каховська ГЕС? Я переконаний на сто відсотків, що це був безпосередньо Владимир Владимирович Путін. Він вбив своїх солдат, які були на першій лінії оборони на лівобережжі Херсонщини. Це Путін винен в їхніх смертях безпосередньо. Я вже не кажу про українців, яких він вбиває тут. Він своїх людей вбиває тут. Далі, що, на що він далі згоден іти? Так, це буде і Кримський титан, це буде підрив інших дамб. Поки світ буде мовчати, поки він буде умиротворювати агресора, до чого ми зараз повертаємось?
Це буде. То, люди, згадайте, що відбувається останні півтора роки. І питання ж не лише в ООН, питання загалом у міжнародній консолідації. Та ж сама коаліція «Рамштайн», про яку ми говоримо, так, це якийсь драфт нового світопорядку, безпекової якоїсь архітектури, яка дозволяє бити саме швидко, бити, е, будемо казати прямо, негодяїв. От. Але е, зараз дійсно потрібні більш системні рішення, і ми їх очікуємо. Якщо їх не буде, Росія піде далі. У них є на це ресурс. Хоча вони, е, ну, ми розуміємо, що їхні прогалини теж дуже багато, але Росія лишається дуже сильною, і тому їм потрібна велика протидія.